Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. Ми вже в маркері від Джеймса. Street-X це для тих, кому нудні всякі специфічні гонки типу спринту. Вміти тримати на газ мало для цієї траси, синку. Все, що ти хочеш, все ще хочеш знайти щастя, я дам тобі карту. А вже ж давай карту. Так, під'їжджаємо. Так, педаль до полу. Погнали. Правда, пам'ятаю, коли перший раз проходив, я іменно провалювався в цьому іменно Street, Street-X. Бачите, я вже обігнав. Так що нема проблем. Я їду. Чи женусь? Уже друге коло. Я добряче відірвався від суперників. Так що їдьмо. Правда, тут багато поворотів, наче серпантини в Японії. Уже третє та передостаннє коло. Непогано. О. Скоро буде останнє коло. Ось уже останнє коло. Ну все, фініш. Півтори хвилини. Репутація триста, грошовий приз триста. Зберігаймося. Та їдьмо куди завгодно. Можливо, давайте до покраски поїдемо. Перефарбуємо автомобіль, щоб ще гарніше виглядав. Так що швидко поспішаймо, поки він не закрився. Ми майже приїхали.
Ну і ось ми приїхали. Тільки б не вилетіла гра. Я про це молюся.
Люди собирают. Твоя задача выделиться.
Давайте покрасимо.
Для начала раскрась свою девочку поярче.
Давайте якийсь оранжевий візьмемо. Прям апельсиновий колір. Е, диски ще не можу. Тут треба турбонаддув третього рівня. Аплікації давайте.
У тебя же девочка с характером. Давай сделай ей пару татушек из винила.
Деякі закриті. Деякі закриті. Давайте блискавку візьмемо. Давайте цей візьмемо. Давайте якийсь білий. Ось так. І що там? Давайте вогнище. Давайте нехай жовтий буде. Е, наклейки, лобове скло.
Здесь наклейки всех спонсоров. Похвастай, пусть боссы пускают слюни.
Давайте без різниці. Просто задля краси їх наклеїмо. Без різниці, яка наклейка. Головне, щоб виглядало красивіше. Давайте останню виберемо. Зекс. Праві двері. Без різниці. Зато рейтинг візуальний буде вищий. Правда, на одну сотих відсотки. Ось так. Без різниці. Що це таке? Е, давайте два варіанти. Цей і цей. Е, перший варіант. Давайте другий варіант виберемо. Все. Пофарбували. Давайте оплатимо заказні роботи. Все, повертаємось до міста, зберігаємося. І тепер ми з цукерочкою на колесах виїхали.
Тепер поїхав у напрямку того фіолетового кільця. О, тут Д Т П сталося. Ну, правда, воно може переміститись в іншу сторону. Так що будемо на цьому прощатися. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!